А, є його?
В центрі в міді зараз поставить.
А настрибне, настрибне.
М.
Тут топ стоїть.
Блять.
Нормально.
Ну я чекав, бо щось, ну.
Ні, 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 нормально, нормально. Я не хочу моно додатково втрачати.
Да, ну.
Нормально.
Я можу mid підійти, мене level дванадцять.
Угу. Який, який?
дванадцять.
Лін ультую.
Не один.
Я йду. Іду до вас, іду до вас, хлопці.
Роман тут вард поставив оце, блять. Щоб таких оце, ну.
Ні, ні, забий. А, ні, не забий.
Блядь, ну він долбойоб.
Там ще ТПшки, мужики, багато ТПшок. Давайте бот ламати може, поки вони там.
Ого!
Там РП.
<laughs>
Магнус, блін.
Е, допоможіть топі? Через гейти.
Угу.
Е...
Як?
Мені здається, ти їх соло побиваєш.
Мені здається, ні.
Ми не встигнемо, Ромчик, я не певні, не піду.
Не, ладно, я, ну я натис, але там Unreal.
Дуже далеко.
Ну, тако, отако. Ага, ага, все, все, все. Засвітив ще.
Агро закинули, буду чіпляти.
Я, я лечу вниз, я лечу вниз.
Він без РП.
Ні, я теж буду зараз.
Поїхали.
І Рошана відразу.
Чуєш ти, махнатий, блядь, хуй.
І його Рошана?
<laughs> Да.
О.
Якщо що, просто чоловікам заборонено, хлопці. В Україні така хуйня.
Що, що забрано?
Ні, тільки не ця хуйня. Вони зараз знову лівнуть, і ми будемо проти задрів грати, блядь.
Та ні, Ромчик, минулого разу, блядь, п'ять ми сім хвилин грали минулого разу.
Там тім було.
ГГ. I'm so sorry.
Ге-ге. Шикарний драфт, гарне виконання, молодці.
Дякую, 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 всі молодці.
Молодці, команда well played. Ми ще.
Я вард поставлю тут, ау.
Можливо, то топс, можливо, то топс.
Опа, опа, опа.
Ау!
Угу.
Підходжу mid. Ой-ой-ой! Потужно.
Блять, уявляєте, стак із...
Я поїду, я поїду. Проїхав, блядь.
Ой.
Ніхуя собі проїхав.
При.
Я поїду, я приїхав.
<laughs>
Давай.
Блядь, мені розказують, що я, сука, урс хуярю в лісі, чи що, я не розумію. Мужики, я ліс хуярю, АФК стою на урсі, що мені вам сказати?
Back, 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 back. Блять, я помер.
Пиздец.
Просто що, що, що ти живий.
П'ять мідів.
Я лечу, я лечу, я лечу.
Ого!
Вони все на
Неприємно, хлопці.
Стаки є в трійці?
Ні.
Я доб'ю, доб'ю.
Угу.
О, тут чели, тут чели, бачиш мене.
Я ще поїду, я ще поїду.
У них, у них вард тут є.
Я ще поїду.
Шо, шо у мене банять, Крішна?
Зевса, Зевса, Зевса.
Шо у мене банять, Крішна?
Зевс домашній. Спектра стрибнула.
Help! Кому help? Чую help, біжу help.
Шторм без мани.
Перевіриш вард?
Зняв, зняв, зняв.
Я йду під тебе, я йду під тебе, mid.
І я йду, я йду теж.
Це ілюзія. А, ні.
Можем Зевса п'ять вбити ззаді, ззаді Зевса, можем п'ять? Дивись. Хорош. І ще можна п'ять, можна, можна, можна.
Можемо пофайтитись тут?
Я pipe дам, якщо що. Три секунди.
Підчеплю шторма. А, не встигаю.
Давай, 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 ми можемо, можемо.
І...
Я поїхав. Дві секунди буде blink. Їдемо, їдемо, не зупиняємось. Буде ще раз stun. Добре.
Nice.
Підійди. Блять. Дав, дістав, дістав pipe ом. Ти fine, ти fine, ми вбиваємо всіх. Шторма теж, хлопці, всіх вбиваємо.
Руна активна.
Блять.
Треба help, треба help, трошки help у. Ні, ніяк.
Пізно Б К Б приїхало.
Блять. Е, не забудь банер, банер не забудь.
Сетапте?
Ой-ой-ой.
Я не забрав бану.
Похуй.
Є pipe.
Дав, дав, дав. За спектрою поїду.
Єбать, я...
За спектрою поїду.
ДБ?
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Я йду буду на Д Б,
Дивіться, шторм, шторм тікає
Окей, окей,
показуй мені.
обережно.
за ДБ, за ДБ їду.
ДБ отут стане.
Бачу.
Nice.
Nice.
Чудово. Good trade. Міг вижити, але я щось погано кнопки.
Буде зістрибувати вниз. Він в стані, все нормально.
Nice.
Здохни, тварь.
Якраз сорок секунд без ульти.
Отут герої мертві. Вони мертві.
Я йду як можу.
А я здох, напевно.
Pipe буде, якщо підійдете якось.
Хорош.
Вийти, вийти.
Хорош, Ромчик.
А він мене бачить, де.
Зараз.
тридцять секунд ульт. Ох, блядь.
Я не натис кнопку.
Pipe дав.
Я здох. МК всіх вб'є.
Може покажу, може покажу.
Yes. Отут герой. Nice, nice, nice.
Я що, сука, з- дарма всю гру смоктав?
Забирайте Рошана, забирайте Рошана. Забирайте Рошана, забирайте Рошана.
Тихенько, тихенько.
Nice.
Дивіться, дивіться, що він робить.
Спектра на мені.
Ти один там.
Ладно, я роблю buy. Я лечу.
Оцього треба бити.
Справжня спектра.
Ріл спектра! Ріл спектра!
Де, де, йду.
Застане, ось!
Гарно.
Рошан.
Немає ще.
Я йду mid.
Ого.
Я йду mid, я йду mid. Просто ДБ, просто вбити нахуй ДБ.
Я поїду, поїду, поїду. Буде в стані. І ще застаню.
Направо. Шторм стягнув.
Там buyback, треба сйобувати.
Я все вб'ю. Три секунди, Ромчик.
Шторма є Вортекс Аганім, необережніше, багато дайвити дуже.
Ну дай баш, блядь. Я все, походу.
Да. Виходь, Роман.
У мене є buy.
Ні, Т П, Роман. Інвіз. Глімер Т П.
Я вмер.
Ай, зіспелив, анлак. Байбеки на під шторм лоу хп.
Майже здох.
Вб'ю! Блять!
Я все.
Гамно йобане.
Ну, типу.
Шторм летить позаду.
Одна секунда, я лечу. Я лечу, лечу, лечу.
Ну, спектра просто мене витягнули.
Ви... Вб'ємо його? Брейкер можемо вбити? Застанив тут двох. Ще раз застанив.
Дав лотос скелі. Дав глімер, може битися на скелі.
Ну, H P вбити. Цих всіх вбити.
Добили цього. Три секунди, нулік буде ще. Nice.
Рошану треба.
Да, типу.
Так, що, що у вас, що, що, що? О, блядь, в мене лампа є.
У мене buy чотири хвилини. Я чекаю buy просто, якщо що.
Да, я б теж чекав би.
Так, і останню шмотку п'яту забрав.
Я зловив її.
Єбанат.
Хорош, хлопці.
Чекай, як він стрибнув?
Е, Сірс
Хлопці, якщо у вас є.
У, а, уль.
Vision дав.
Сирстоун.
Якщо у вас є Mirror Shield, беріть Mirror Shield.
Нема, на жаль.
У мене buyback є. Баюсь. Нормально, є ульт.
Я все. Він буде трон просто хуярити Зевсом. Кати, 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 мужики, кати. Катапульти повбивайте. Гліф буде, гліф буде, катапульти повбивайте, у нас буде гліф, все нормально. Тут клок один б'ється, нічого не каже вам.
Я йду, йду.
А, все, вони всі п'ятьох ми проїбали.
Ну да, у них теж байбеки є.
У нас є гліф ще, є ще гліф.
двадцять секунд ульт мій. Давайте когось одного зафокусимо.
Упс.
Брейкер б'ю. Брейкер б'є трон.
Біжи.
Не можу ніхуя. Ох, ГГ. Блять, знову, сука, гарна гра, але не дотисну.
Ге.
ГГ.
Їбать, що це за баг.
Правда?
Запаузились, застакались.